365 днів про взаємовідносини. День 163. Велика і гідна ціль для чоловіка. І так, ми з вами говоримо про батьківство, і основна ціль – це не просто для чоловіка стати батьком і зрозуміти принципи батьківства. Не менш важливою і гідною ціллю для чоловіка є передати ці навички, це розуміння своїм синам. Тобто самому стати батьком і навчити синів бути батьками в майбутньому. Тому що яка суть або який смисл бути самому кимось, при цьому не передавши естафету далі? І коли батько розуміє і усвідомлює, наскільки важливо передати своєму синові цю естафету, він починає дуже активно працювати над собою, тому що все починається з нас. Якщо я людина, яка розуміє своє покликання і своє місце в цьому житті, я зрозуміло буду відповідально відноситися до того покликання і ставити для себе планки або цілі розвиватися і змінюватися. І так, коли я починаю розвиватися, я починаю нести це собою і своїм життям. Я стаю гідним для наслідування. І коли в моїй атмосфері ростуть діти, вони, хочеш не хочеш, будуть окунатися в цю атмосферу і вони будуть переймати ці навики. Тому я повторюю і не перестану повторювати, що найбільше виховує – це приклад. Далі, ви повинні розуміти, дорогі чоловіки, що саме стандарт спілкування з вашими синами і дає можливість їм возростати і хотіти наслідувати Батька Небесного. Тому що якщо ви з ними спілкуєтеся без поваги і не показуючи цінності Бога, ясно, що таке спілкування не веде ні до чого толкового. Діти просто будуть блокувати ці всі речі, тому що ні одна дитина не хоче бути приниженою, або опущеною, або роздавленою. І тому, можливо, вони і будуть робити вигляд, що вони вас чують, але разом з тим внутрішньо вони будуть бунтувати. І все це буде блокуватися в їхньому житті. Розраховувати на те, що дитина прийме ваші слова, якщо у вас немає цього в житті, це даремно потратити час. Тому для батька кожного важливо пізнати істинного небесного батька і ці стандарти батьківства взяти у нього. Коли ви бачите, як Бог, батько, спілкується з вами, коли ви розумієте, як Він покриває вас, вчить, виховує, наставляє, коли ви бачите, що Він не ігнорує ваші потреби, але при цьому Він може виставити межі, тоді ви вчитеся у нього так само любити, покривати, зупиняти, виховувати, керувати і направляти своїх синів.
Ті, розуміючи, що це не теорія, яку батько хоче сказати егоїстично, щоб, наприклад, досягнути своїх цілей, а це практика, бо мій тато так і живе. Це починає давати синам впевненість, якщо у мого тата вийшло, вийде і у мене. Ви розумієте, яка це гідна ціль для чоловіка? Явити це батьківство, навчити цьому батьківству і передати це батьківство своїм дітям. І після цього це паралельно підтягує безліч моментів. Ви вчите відповідальності, ви вчите, як зцілюватися, ви вчите, як організовувати життя, тому що дитина розуміє, о, татові теж непросто. Йому потрібно подолати ці егоцентричні моменти, йому десь треба бути меншим, йому десь потрібно знайти правильні слова і підходи до мене. Це не просто я сказав і все. Це я вчуся подати цю інформацію. Татові непросто, але Бог йому допомагає. Якщо Бог допомагає моєму татові, якщо він так старається ради мене, у мене вийде, і я теж навчусь. Отак виростають достойні діти, достойних батьків. І в Єфесянам 6 розділ, 4 вірш сказано: батьки, не дратуйте дітей ваших, але виховуйте їх у вченні та наставленні Господньому. Тобто, чоловіки, шукайте принципи і цінності керівництва Божого. І тоді ваша оця ціль стане більш простішою в досягненні. І ви не будете розчаровані, не маючи результату, а навпаки, ви побачите результати в ваших синах.